Вітаю! Мене звати Шквір Катерина і ви на каналі Ukrainian Flower School. Сьогодні я для вас буду збирати розкидчастий букет у формі серця, який просто покорив серця тисячі наших клієнтів, учениць, флористів по всьому світу. А також ця форма, до речі, являється максимально трендовою за останні роки. Як бачите, колористику для свого букету я обрала небесного кольору, а також в поєднанні з насиченим рожево, таким більше малиновим, і який буде переходити аж в ніжно-рожевий і закінчуватися білим. Перше, що ми з вами зробимо, це поставимо ось такі небесного кольору мускарі на колби, адже вони досить короткі і в букеті, де переважно квіти мають п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, будуть просто губитися і не допивати воду, навіть якщо вони прийшли вище, ніж ось ці. Тому що ми робимо? Беремо пластикові колби, наливаємо сюди водички та ставимо мускарі в них. Також готую обов'язково фісташку, яка буде слугувати технічною зеленню. До речі, розкидчастий букет загалом можна скласти без фісташки, але вона допоміжна для флористів, для того, щоб утворювати додатковий об'єм у букеті та легше було його тримати. Далі викладаю квіти, які буду використовувати у букет. Отже, починаю. Ось такі дві красиві гортензії, які доповнять мускарі. Три лілії. Обов'язково слідкую за тим, щоб у одному букеті в мене були як великі, так і менші бутони, щоб утворювати красиву динаміку та різну висотність у букеті. З насичених бутонів я обрала кущову троянду ось такого малинового кольору, для того, щоб розбавити рожевий колір та зробити більше контрасту. А також максимально насичені діантуси, або ще, як їх називають нас, гвоздики, які також доповнять і насичено такий блакитно-небесний колір, і знову ж таки розбавлять рожеву кольорову гаму. Ну а щодо цих піоновидних троянд, є один лайфхак по тому, як можна ще використати їх в букет. Загалом квіти на вітрині всі стоять не зачищені, ось такими першопелюстками, які у нас більш зеленуватого кольору. Перед тим, як використати їх в букет, я забираю ці всі пелюстки. І що ми можемо зробити? Ледь роздути квітку для того, щоб вона стала більша, або ж покрутити її, ось так перевернувши.
І ось, і ось результат. Лише погляньте, яка різниця. Далі обираю еустому, і, як бачите, не просто звичайну, а ось таку кучеряву, для того, щоб вона пасувала по фактурі до моїх піновидних троянд, до моїх діантусів. І що я буду робити? Переважно в монобукетах ми, звичайно, такого не робимо, але якщо я використовую еустому в розкидчастий змішаний букет, обов'язково забираю ось ці зелені бутончики, оскільки вони тягнуть на себе воду, адже нерозкритий бутон, він тягне набагато більше води, ніж вже дозрілий, сформований. Відповідно, це впливає і на стійкість еустоми, і плюс, якщо чесно, мені воно впливає на естетику, тому що у даному букеті у мене не буде ніякого салатового кольору. Тому забираю ось ці малесенькі бутони. Також, якщо дозволяє висота еустоми, її можна розділити, оскільки ось таку гілочку я ще можу використати у свій букет. Ну, а це вже залишу на одній. І як бачите, еустома, до речі, без листя і цих бутонів виглядає набагато делікатніше, тендітніше, а так як це маленький бутон, який в мене буде стояти вище, ніж е, крупніші, таким чином я якраз забираю оці всі зайві, е, зайві пагінці, зайвий шум, який є у квітці, і роблю якраз її такою більш повітряною і легшою. Окрім цих квітів, які в мене викладені, також буду використовувати матіолу. Скоріш за все, використаю і білого, і такого лавандового кольору. Оберу максимально відкриту, ось таку, бачите, щоб абсолютно також не було видно цих зелених пагінців. Є ще одна. І ось таку лавандову рожеву, вона якраз суперово доповнить рожеву гаму. Ну, який букет без моїх улюблених квітів орхідей, тому сьогодні буду використовувати два види, а саме фаленопсис та цимбідіум. Цимбідіум, до речі, набагато стійкіше, ми її замовляємо буквально кожного тижня в магазин. І скажу вам такий секрет, не обов'язково її розділяти на колби, інколи ми даємо її цілими гілочками. Ось, наприклад, така орхідея вже підготовлена якраз в букет, оскільки нижні квіти ми розділяємо, даємо на колби, а верхні залишаються цілим суцвіттям, тим самим орхідея буде виглядати набагато стильніше. Ну що ж, починаємо збір букету. Починаю я його з гілки фісташки і саме тримаю її під тим а, початком листя, адже від того залежить і точка збору, і розмір букету. Також біля мене є дзеркало, яке буду переглядати час від часу та контролювати процес збору. Адже букет я буду збирати до вас обличчям, можливо збирати і до себе передньою частиною, а можна навпаки в дзеркало для того, щоб помічати всі нюанси, недоліки та пошвидше їх виправити. Отже, перекладаю між собою квіти, більш такі низькі з розлогим бутоном. Оскільки вищі, ну саме такі конусні квіти або трикутні, як їх ще називають, я буду ставити вже більше там в кінці, для того, щоб витягувати свої боки. Перекладаємо фісташкою.
Фісташка в нас також обов'язково має йти по спіралі, без цього ніяк. І також старатися одразу бутони, які стоять поруч один біля одного, не ставити на один рівень, а навпаки на різновисотності. А саме, якщо ми навіть подивимось на оці два бутони, то троянда не ховається у гортензію, а виглядає приблизно на півбутончика вищою. Рухаюсь по колу по спіралі. Якщо є якесь зелене листя, його ховаю під низ, воно також буде допомагати збору букету і робити його пишнішим. Оскільки чим більше листя, чим більше фісташки, тим і внизу більша амортизація між квітами. Прикладаю, дивлюся, де що буде добре виглядати. Так, це поки що рано. Дуже гарно, дуже красива лілія. І як бачите, у мене, в принципі, дуже багато піоновидних квітів, адже всі квіти між собою мають пасувати по фактурі, по їхній формі. І саме у мене така рихляста, дуже жіноча фактура, яка нагадує якісь рюші чи фальбанки. Переглядаю у дзеркало. Чому я опускаю букет? Ось цей такий трюк. Насправді його робити абсолютно нескладно і він полегшує процес збору букету. Оскільки у мене є доступ до квітів, ну тобто де я їх можу легше поставити, лише там, де у мене відкриті пальчики. З цього ж боку, для того, щоб поставити квітку в такому положенні, ну досить важко перекрутити букет і поставити дану квітку. Відповідно, що я роблю? Опускаю букет і просуваю кущову троянду. Так, збір відбувається набагато легше, відповідно, нічого в мене не перекручується, а навіть якщо щось перемістилося чи помінялося в букеті, ви піднімаєте та кладете все на свої місця. Так, а ми працюємо далі. Зараз подивлюся, чи мені вже ставити мускарі, чи додати його в кінці. Ой, ну супер, дуже-дуже класно виглядають квіточки. Фісташку не обов'язково докладати після кожної квітки. Я плюс-мінус беру таке співвідношення, що у мене на дві квітки одна гілка фісташки. Цього буде абсолютно достатньо. Ну і пам'ятайте, що дані гілочки – це не їхній вигляд первини, в якому вони приходять, а вони вже розділені. Відповідно, на один букет плюс-мінус у вас піде десь біля трьох-чотирьох повноцінних гілок фісташки. Коли я трішки попрацювала з одним боком, переходжу на наступний для того, щоб зберігати поступовість у спіралі. Тому доповнюю тут трояндою.
О, супер. І дивлюся, яку квіточку поставити наступну. Так як це букет, який я збираю вперше, тобто у мене немає референсу, по якому мені потрібно його відтворити, поки що я творю довільно, тобто дивлюся, де краще буде стояти яка квітка, і обов'язково користуюся правилами по флористиці. Адже квіти, які я ставлю, це не просто довільний порядок, а насправді у всьому є своя послідовність, свої правила, без хаосу. Відповідно, в даному випадку я слідкую за тим, щоб у мене були трикутники. А саме, що це таке? Тоді, коли квіти одного сорту стоять не на рівних лініях, а по трикутниках. А також є інші правила, такі як відцентрування квітки, діагоналі у букеті, які будь-який букет роблять максимально трендовим та красивим для людського ока. Адже і ми з вами складені по певних, складені, кажу, загалом ми з вами створені по певних пропорціях, і ці ж пропорції нам потрібно відтворювати у наших виробах. Коли я бачу, що у мене між квітами настільки великі проміжки, то обов'язково докладаю фісташку і не просто зверху, а пропихаю її всередину для того, щоб заповнити всі ці прогалини, тим самим зробити букетик пишнішим. До речі, якщо у нас є одна квітка, така красива, наприклад, як орхідея, її не обов'язково ставити десь зверху, а навпаки, ось тут спереду вона буде виглядати суперово. І настав час для другої гортензії. Єдине, що вам скажу, ніколи не ставте дві гортензії на один рівень. Це буде виглядати максимально негармонійно, некрасиво, а набагато краще поставити їх на різних площинах. Тобто це одна площина, а другу гортензію ми ставимо більше позаду. Ну і дуже важливо тепер зафіксувати дану гортензію, а саме поставити позаду неї якусь квіточку, наприклад, матіола, тут суперово буде виглядати, попереду неї також, для того, щоб з'єднати її з основною спіраллю. Я бачу, що тут якраз між стеблами квітів досить великі проміжки, тим самим доставлю сюди ще одну квітку. Переходжу тепер на наступний бік і починаю вводити білий колір. Як бачите, я даю його знову ж таки не по центру, а більше збоку. Ось тут маленьку еустомку, навіть якщо вона досить коротка, в будь-якому випадку я її доставляю в букетик. Ще чим, до речі, класно використовувати різні кущові квіти в букет, тим, що вони допомагають також тримати, як, наприклад, наша фісташка. От ми можемо ними так перепихати квіточки, тим самим утворюючи також додатковий каркас. Дуже гарно виглядає, коли еустому ми ставимо не просто збоку, а обов'язково ніби як перепихаємо її між інші бутони. Тим самим, до речі, букет збирати набагато легше, оскільки еустома нам також допомагає тримати всю цю конструкцію, як і фісташка. Тому один з таких лайфхаків, по секрету вам говорю, використовувати в розкидчастий букет якомога більше кущових квітів. Еустома, кущова троянда, та ж фісташка, гортензія та інші. Раз, два. І ось тут десь з лілії формуємо трикутничок. Супер! Дуже-дуже круто виглядає. Ну і доставляємо третю троянду. І як бачите, зелені листки будуть занадто так якось брудно виглядати зверху, тому ми їх заберемо, щоб абсолютно не було видно ніякого зеленого кольору. І знову ж таки, раз, два, три, раз, два, три, все погруповано і все по трикутниках з цього боку. Як бачите, у нас починає вимальовуватись форма, а саме по центру в нас більше просадка, квіти позаду у нас також є. Адже ви бачите, що по спіралі я їх також ставлю. Єдина відмінність цього букету від круглого в тому, що всі квіти, ті, що стоять позаду, у мене вони дивляться не назад, а всі повернуті лише наперед. Буду вперше зав'язувати букет, адже якщо ми збираємо великі букети, то обов'язково їх потрібно перев'язувати час від часу. Отже, акуратно кладу букетик на стіл, складаю рафію вдвічі, знову ж таки, один з таких лайфхаків по зав'язці, для того, щоб вам було легше зав'язувати і ви могли зав'язаний букет ще, якщо що, поправляти. Ми робимо ось таку петельку, захвачуємо її пальчиками і пропихаємо два кінчика в дану петельку. Раз. Забираємо руку. Дивіться, дуже важливо те, як ви тримаєте розкидчастий букетик. І важливо там, де ви його зав'язуєте. Зав'язка має бути на один, ну, максимум два сантиметри. Для того, щоб весь оцей красивий розлогий верх вам не з'їхав, не зажався. Відповідно, забрала нарешті руку, тепер я лише можу її розслабити, затягнули. І якщо ви всі квіти ставили по спіралі поступово, відповідно, нічого не має ніде з'їхати. Є. Затягнули максимально міцно петельку. В даному випадку, якщо щось потрібно, ви можете ще поправити і лише тоді зав'язати на вузлик. До речі, не бійтесь зав'язувати міцно. Якщо всі ваші квіти йдуть по спіралі, це значить, що нічого з них не переламається. Всі стебла будуть мати одинакову силу тиску цієї зав'язки, оскільки вони підтримують один одного. І от дивимось, все тримається на своїх місцях, нічого не з'їхало завдяки тому, що у нас правильна спіраль та правильне розташування квітів. Передивилася, можливо, ще щось, як я говорила, потрібно поправити. Супер, буду тоді продовжувати.
Доставляю мускарі з рожевого боку, для того, щоб трішечки розтягнути ось цей блакитний і додати вкраплення його з протилежної сторони. Мені здається, дуже класно, тендітно виглядає. О, супер. Тому що там між гортензією він би загубився. Але з рожевого боку виглядає супер. Так, давайте прикинемо, де буде виглядати наша орхідея. Думаю, от з цього. Все-таки там, де білий, ну, виглядає просто клас. Просто клас. До речі, ще один лайфхак. Я не купую орхідеї фаленопсис, які приходять в таких ящиках, а насправді просто чекаю, коли орхідея, яку ми купуємо, звичайно така у вазонку, розквітне більше. І, відповідно, тоді можна якраз її зрізати у букет. Розкидчаста форма – це не тільки та, яка у нас розходиться ось тут по боках таким сердечком, але також можуть бути якісь випади, наприклад, як орхідея оця, саме знизу. Так, треба її перекрутити через цю лілію, для того, щоб вона трималася, або ось за гвоздичку. О, буде супер. Є. Доставляю останню квіточку, це в мене буде еустома. І, до речі, що я зроблю? Один з боків у мене буде ледь вищий, а саме цей білий. А так можна робити без проблем, тобто якась асиметрія в букеті виглядає дуже класно, тому не обов'язково два боки робити ідентичними. Ось так у мене вийшло, зав'язую другий раз і будемо упаковувати. Отже, букетик готовий. Я не використала білу матіолу, тому що мені здається, що білого кольору достатньо. Тепер ми будемо зрізати ніжки букету. Ріжемо ми все прямо під кутом дев'яносто градусів, оскільки так більш естетично віддавати букетик. Тому я його тримаю і обрізаю. Звичайно, що якщо у мене будуть якісь коротші стебла, їх я рухати не буду. Тобто ми, ми ріжемо не під найкоротше стебло, а ріжемо таким чином, щоб у нас були збережені пропорції у букеті. А саме загальний верх букету завжди має дорівнювати приблизно шістдесят відсотків, а низ лише сорок відсотків. Акцент наверх, там де квіти. Переходимо до упакування букету. Я обрала з матеріалів тіщу та кафін. Отже, ставлю букетик задньою частинкою, так, щоб не прижималися квіти. Тіщу буду використовувати три листа, а кафіну чотири на букет такого об'єму. Тіщу не обов'язково, до речі, давати, в даному випадку я даю, тому що він максимально по фактурі знову ж таки підходить до моїх квітів. Тому згинаю вдвічі, трішечки посуваю його для того, щоб утворити такі трикутники і тим самим нагадати форму букету. І кладу на один бік позаду. Тобто не просто прямо, а так, щоб підкреслити один бік. І ті, що у нас не буде проглядатися крізь квіти зверху, а він буде навпаки доповнювати їх і закривати ось цю зелену частину по боках. Один лист кладу попереду, також згинаю його такими трикутничками і ставлю просто прямо, досить низько для того, щоб не закривати квіти.
І зав'язуємо три листа рафією. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб зав'язка була лише в одному місці, для того, щоб знову ж таки не стискати букет. І переходимо до кафіну. Кафін також будемо складати трішки навскіз ось такими трикутниками і давати позаду лише на один бік, для того, щоб підкреслити розкидчастість нашої форми. Так, піднімаю. Один лист іде назад, другий виходить ось тут спереду і слідкую за тим, щоб не закривати свою красиву орхідею. Ой, буде суперово. Упакування, до речі, в більшості я підбираю під кольори квітів, так як в даному випадку у мене досить мало такого малинового насиченого кольору, то, відповідно, таке упакування я якраз обрала для того, щоб підкреслити цей колір та підсилити його упакуванням. Ідентично кладу упаковку з другого боку і слідкую за тим, щоб перетин двох кутів був чітко по центру. Кафін прийдеться зав'язувати кожного разу, адже ви бачите, що такий невеличкий участок я захвачую руку. Відповідно, для того, щоб він не розпався, не з'їхав, зв'язую кожен окремо. І два листа буду класти попереду. Такою ж схемою, тобто один іде на один бік, а другий трішки навскіз на інший. Для того, щоб закріпити упакування позаду, використовуватиму двосторонній скотч. Приклею акуратно з одного боку, забираю верхній слой і добре-добре ось так розглажую, для того, щоб упакування приклеїлось. Адже кафін не так добре приклеїться з допомогою двостороннього скотчу, як звичайна калька. До речі, всі матеріали, які сьогодні я використовувала, упакування, саме тіщу, кафін або кальку, ви можете придбати у моєму оптовому магазині ю еф о. Після того, як заклеїли скотчем, розглажуємо букет, ось так розкриваємо його, тому що поки ми упаковували, звичайно, що квіти можуть трішечки збитись. Тому перевіряємо, чи все у нас класно по формі, ширина, довжина, щоб були пропорційні відповідно між собою. Так, є, супер.
Можливо, ще би ось цей лист, бачите, підклеїла, тому що він мені дещо так викривляє форму. Так, і буду додавати стрічку, а також обов'язково брендування, тому що як же без нього, букет без вашого брендування, вашої студії чи вашого імені як флориста виглядає просто для мене якимось таким безликим, без імені. Тому обов'язково додаємо брендовку. І чим більше, тим краще. Стрічку я обрала під колір гортензії та мускарі. Відрізаю так більший шматочок, точно не метр, а приблизно півтора, оскільки потрібно е, якось доповнити ніжку, так як в розкидчастому букеті вона залишається ось така, більш природня. І стрічка вона якраз буде нижчою за нашу ніжку і доповнювати кольорову гаму. З брендовки буду використовувати ось таку лейбу з адресою. Її прикріпляю за якусь квіточку попереду, наприклад, ось тут можна на мускарі зачепити, а також наклейку. Наклейку зараз гляну, де ми дамо, чи спереду, чи ось тут можна, до речі, дати, буде круто виглядати позаду. Є. Стрічку не зрізаю, залишаю її ось такою довшою. Переглядаю букет в дзеркалі, ну виглядає клас. Дуже мені подобається кольорова гама, адже я вам скажу так, що в першу чергу, з чим ви починаєте працювати, це саме кольорами. Тому що, знаючи, як правильно поєднати кольори, знаючи гармонії схеми поєднання колористики, далі ви вже можете збирати і складніші букети, будь-які форми на будь-який бюджет.